Здорово, народ, з вами Skaut Влад, і це заключне відео по акції від Аврори «Шлях до перемоги». Тому давайте до нього перейдемо. І так, друзі, це заключне відео, і сьогодні ми оберемо переможця, а точніше їх буде троє. І ось ці коментарі, які ви бачите на екрані, будь ласка, ті люди, які їх залишали, прошу, перейдіть до мене у Телеграм або у Інстаграм, або якось зв'яжіться зі мною, і я вам відправлю тубус з колекційними фішками і якийсь один із коміксів. Так, і це відео буде не дуже довге, але дуже інформативне для розробників ось цього. По-перше, я не знаю, як добре це сказати, <laughs> але я передаю дуже великі вітання Art Nation. Якщо це все, ось, ось все, що є, то зробили вони, то вони дуже гарні хлопці та дівчата. Я прочитав два комікси, вони дуже круті, дуже цікаві, і хочеться, щоб воно все продовжувалося. Продовжувалося, бо це дуже круто. Я би замінив фішки на карточки, як це було в А Т Б арені, бо фішки то круто, але, але, на жаль, не настав ще час, щоб вертатися. Вони, вони прикольні, але ну, в них щось ну, не так. От я не можу пояснити, що з ними не так, але вони, вони якісь не круті, не прикольні, вони якісь, ну ось, не для дітей, скажімо так. Краще щось інше, краще щось інше. Якщо м, Art Nation буде цікаво, вони знають, як зі мною зв'язатися, і бо розповідати відео всі свої ідеї, це буде дуже довго, і моїм підписникам це явно буде не цікаво. А, тому м, акція крута, цікава, дуже мальовнича, дуже хочеться побачити продовження, а саме е, ось цього, щоб не було, а ось це, щоб продовжилось та виходило, то виходило. По коміксам, що круто? Круто, що вони є, що вони українські, що вони про наших е, героїв. Що в коміксах не сподобалось? Е, якщо ви це, е, якщо ви їх випускаєте е, для колекціювання, та навіть якщо воно не колекційне, будь ласка, пишіть, де том один, де том два. Тому що не зрозуміло, з боку тут нема в книжечках, де том один, де том два, вони, ну, Ні, ні тут нема, ні там нема, ніде не написано, який це том. Е, я купую або сміливість, або свобода, і я не знаю, який це том. А, а хочеться, щоб воно було один, два, три, чотири, п'ять. Ну, це таке уточнення. Бо насамперед немає, мабуть, значення, який це том. Значення, що сюди вкладається. І вкладається сюди дуже багато. Тому отакий от відос. Дякую Art Nation і Аврорі Мультимаркету за таку круту акцію. А, мабуть, квітня четвертого вона закінчиться, тому, будь ласка, встигніть до четвертого квітня мені написати ті, хто перемогли у конкурсі. А з вами, як завжди, був я, Скаут Влад. Всього доброго, слава Україні!